<clears throat> Я. М. Трохи повільно.
Є.
Я. Трохи повільного танцю.
Танцю.
Пропустить я тільки взяти квитанцію. Ви не граєте на струнах душі, ксерокопій поетес, солодкий подив. Мій автопортрет на смітнику.
На смітнику.
Але хіба ж я жертва обставин, коли хліб їм тим, що під вусами?
А?
Не розумію японську мову, Марсель де півень, і тільки пташка заспівала, як в мене шляпа зосередилась.
Встала.
Ритм коливає ваших дівчат, слідом за ними ви як гусь без конкурса. Це целібат анальний, тут ходив Булгаков, там, де я пив пиво, застрелився.
О.
Мамо, я не буду, невже це було колись, коли я вперше вколовся?
Вколовся.
Мій метрополітен відкрит цілодобово, я на лижах, а за мною ці пісні лунають, як ці кралі спідні знімають і сідають на хуй переді мною. Рембрандт не юзав лубрикант, від Дунаю до Амазонки простяглась моя машонка. Нікого я так не любив, як її на колінах. Дивись, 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 не просто дись, не просто окупація, партійний дуб, всі, холодна тиша мене не колишить, волохаті пізда з віком, раз рай вже повіяна, фарбована, стоїть ні, низько, стоїть низько, коштує, робить знизу слизько, не на слизу знизу, робить, робить, смеркає, заєць доїдає хижака і тікає, все, що росте, згодом згниває, занепадають навіть, чуєш ти, лярва, а я повільно надрочу собі, слава ласта, респект, контейнер респект, Джей Діла респект, xarakter мега респект, моїй мамі респект, моїй бабусі, дядько Антон не покликав на день народження, дошка оголошень місцевого А Т Б наголошує на тому, що я вкрав пачку тампонів і туалетний папір, але ні, я вкрав тампони та зубну щітку, ну щітку, пойдо, небо сх...
Повіє. Низько. А?
поєбав в'яу і свіжі айстри, гтить мене думка, що помре ах, мудрість, ах, каже вона, коли я встромляю, вікно не буду мити, нащо воно мені треба?